Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекраснішу і замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, сьогодні я вже відрив трактор МТЗ-80, пацани, тупо 80, дивіться, наскільки вона тут пророблена. Тому давайте починаємо. І взяли ще тюки, пацани. Тут можна брати рус, беремо, дивіться, від першого лиця, такий від анімація руля, це все від першого лиця. Так, давайте трохи поїдемо від першого. Зараз їдемо на задньому приводі, просто, пацани. Просто їздимо по болотах так само. От, анімація від першого лиця. І давайте від третього. Да, від третього. І ще раз, дивіться, пацани, яка анімація. От така от у нас анімація від першого лиця, знову ж таки. Дивіться. Ось, тупо реально дуже гарно. Тут руки, типу, як якогось чела старого, ну тупо реально. Ну, щоб ви так, пацани, на секундочку понімали, щоб ви так понімали, це є та сама, як ФС. Я це знав, я дивився відоси от від першого і від третього. Такі відоси, пацани, я дивився, от все, заїжджаємо в болото, типу, дивіться, такі відоси, що це, типу, тут можна на Волгах їздити, тут є Волги, це все, і ми з вами це будемо вже аж наступну серію сюди тестувати. Тут є всякі трактора і машини, і Волга, і ці всі машини, і буханка. Так що дивіться, от від першого лиця і от від першого і від третього. Так, пацани, блін, а я поки говорив, ну, все не договорю. От заїхав в середину річки, так. Тут у нас на задньому приводі, давайте повний привод, диференціал і працюємо. Да, все, увімкнули диференціал, повний привод, блокировочку. І понеслась. Понеслась, пацани, зараз у нас два моста грибе. Всі мости грибуть, всі чотири колеса. Давайте от від першого лиця, дивіться, я реально в руки як старого діда, такого дядька точніше. От від першого лиця можна повертати камеру. Така сама панель приборів, як в реальності, тільки що біла. Біла, а не типа така як синя. Короче, дивіться, від першого лиця і від третього. Я так розумію, пацани, що вже все, ми з вами застрягли. Я увімкнув блокировку, увімкнув диференціал заднього моста і увімкнув повний привод, пацани. Виїхати я не можу ні взад, ні вперед. Що тепер робити тупо? Ну, тупо я не знаю, пацани. Ну, не знаю, це відео затягнеться на майже на 13 хвилин, на 12 хвилин затягнеться це відео, пацани, тож нам треба робити реально. Тупо <clears throat> я угораю, тупо не знаю, як робити. Ну, то есть, що тут натляпнути, таке сказати. Ну, тупо я, пацани, я не знаю. Коротше, факт того, що ми з вами їдемо на МТЗ-80. Ну, як їдемо, мучимось, мучимось, не можемо виїхати, тупо я і вперед, і назад, ну добре, що не глохну. Я тупо все, максимум. І всі функції. Все, я увімкнув всі функції, які, типу, тут є. І диференціал, і це все. Так, погнали. Ага, пацани, фіг то правда. Навіть не можу рушити. Блін, тупо вперед, давайте назад. Назад. І назад виходить.
Ага. Треба прицеп якось вчіпляти її. Коротше, пацани, я тупо не знаю. Не знаю, що це за фігня. Ну. Суть така, що ми застрягли, я на всіх функціях тупо не можу виїхати, пацани. А ні. Походу, щось там гребе. Коротше, ладно, пацани, щось будемо з вами зараз проводити. Я вам нічого не обіцяю, але надіюсь, що щось вийде. Бо мені самому, блін, не треба, що вийшло. По-перше, відео дозаписати, по-друге, та грати. Щоб ви розуміли, пацани, я тільки що відео не записую. Я награв 4 години 25 хвилин. Тупо на паузі. Коротше, працюємо по повну. Тупо по повній, пацани, я вам скажу. Ну, реально, тут всі функції врублені. Це тупо. Ну, коротше, класно, але то, що ми не їдемо, це взагалі не класно. Я вам скажу, що це, ну, прям параша якась. Ну, так от, 4 години 25 хвилин я наїздив часто не на відео, а ще з відео, то наїздив 4 години 40 хвилин. Так, ладно, пацани, я вже і прицеп відчепив, і лебедку, давайте його просто чуть-чуть, чуть-чуть читами і используємося. Заткнись. Давайте, пацани, просто нашого трактора зараз сюди підставимо. Давайте трошечки читів. Все. І передепехуємо наш трактор сюди. Все, сорян, пацани, за чити. Просто що, ну, я реально би, ну, не міг виїхати. Ладно, зараз давайте беремо, заводимо, вертаємося за прицепом. Хоча, ну його в бань. Так, ладно, пацани, от дивіться, цей, типа цей чел сидить такий в кабіні. Це саме, що як старими руками. То ладно. Так, пацани, то есть. А що за? Ага, понятно, треш. Коротше, пацани, за допомогою лебідки я витягнув прицеп. Коротше, що, 80-й наш МТЗюк, відсоєдиняємо лебедку і давайте вчіпляємо сам прицеп. Все, вчепили прицеп і погнали. Ні, пацани, сам тракторець непоганий, реалістичний. Зроблено реалістично, але просто що? Оце що стрягне. Так, ну от, руки, пацани, наші трохи промокли, але от тут перше лице від такий же. Давайте більше будемо від першого їздити. От, пацани, тако повертаємо. Так. Такий відео від першого лиця по прямій. І зараз покажу вам, як від третього. Ой, який кайф. Тупо реально. Так, ось від першого і від третього. Так, а куди я їду? Ага, болото. Болото. От від першого і від третього. Так, пацани, я так і їду на всіх функціях, тупо якщо ми з вами зараз заглохнемо, це буде дуже видно. Це буде треш.
Так. Ні, якщо ми ще застрягнемо. Свалимо це як положено. То ладно. Так, я сьогодні, пацани, мене нічого життя не вчить, я нічого мені сьогодні ніякі ні сапоги, ні троси не брав, це тільки що лебідка. Тобто, щоб вийти з кабіни, я не зможу. Опача. Опача. Так, ну, бриє, походу все, пацани, походу вже нічого не поможе. Да. Ну, ми потихеньку, пацани, працюємо. Ну, як працюємо? Ми не працюємо, ми дуріємо. Да. Давайте назад, ліво, вправо. Блін, ну дивіться, яким месиво місцем. Це ладно. Коротше, назад. Вправо, ліво, вправо, ліво. Факт того, пацани, що це треш. Це обидно. Та ладно. Коротше, да. Я вже тупо, пацани, все перепробував, ми настільки проїхали, як прозастряли. Блін, як мене це бісить. Тупо реально, ми проїхали десь хвилини 4, іншу решту відео, 3, іншу ще 3 хвилини. Ми з вами простояли в болоті, а то й 4. Ну, тупо реально. Ми проїхали все разом нормально, може метрів 500. Далі стаємо, тупо. Ех, 80-ка, 80-ка. Ну, пацани, фактує все 80-ка. Може, ще юмза найду. Не знаю, чи тут він є, чи ні, но хоча б якісь малою кабіною. Блін, воно то класно риє, але. А я тупо навіть не прийду. Ну що мені, знов щось зараз 4. Я вже, пацани, читами не хочу использувати. Ну дивіться, яке болото тлиється. Класне. То ладно. Все як в реальному житті, і навіть більше, і навіть краще. Краще. Якби, пацани, ще в реальному житті були чити. Ну ладно, прийдеться все-таки знов тими читами. Давайте спамимо 82, 82, так. Ні, це той самий МТЗ, так. Це той самий на спамках. Так, чіпляємо лебідочку, 5 шпилі і вперед, пацани. Тут просто хто не знав, можна по пару раз тягнути. Давай, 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 блін. Короче, пацани, ця лебедка ніфіга нам не дає. Трохи я розчарований. Ну, сьогодні таке як ексклюзивне відео, так як ми на МТЗ, то відос на 12 хвилин. Пацани, що там казати, він навіть без троса оцевою МТЗ сідає, тупо сідає. Що казати вже за то, який з тросами, за то, який. Дивіться, як риє. Який з прицепом. Ти ладно. Тупо, пацани, це реально треш.
Походу, будемо завершати, напевно, це відео, бо смисл нам зараз продовжувати, якщо тупо, ну нема смислу. Давайте ще по хвилину помучимося, якщо не виїжджаємо, то закінчуємо відео. Давайте обача від першого лиця, лебідку і до стовпа. До речі, пацани, я лебідку перший раз використовую. То був як трос лебідочний прицеп тягнути. А так, щоб я зачіплявся, то це перший раз. До речі, можна якось попробувати туди підтягнутися за прицеп, далі, якщо то за стовба візьму трактора. То, що я, пацани, зараз хочу зробити, чи так можна буде зробити. Ладно. Нам наліво. Блін, тут навіть заносить, як в реальності. Та ладно. По тормозах і газ назад. Назад. Ладно, пацани, давайте. Опа, час зараз, якщо не виходить, то от від першого лиця і від назад. Ще назад. Опача. Так, ну коротше, пацани, не знаю, що зараз з цього вийде, зараз подивимося, витягуємо та й. Так, трос. Заходимо. Блін, це не трос. Це трос. Я, пацани, просто ще не дуже шарю, але вчусь. Тим не менее вчусь. І газку. Ну, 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 ще би лебідкою зачепитися, блін. І. Блін, пацани, на жаль. На жаль, наш МТЗ не витягне. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Вибачте, що так. Діліться цим відосом з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!